Маю цей привілей поділитися деякими думками із Божого Слова. Я хотів би, брати і сестри, може трошечки несподіване задати питання або декілька питань, а потім прочитаємо текст Божого Слова, на якому зупинимося. Отже, Дух Святий зійшов вперше, учні сповнилися вперше Духом Святим і вперше заговорили іншими мовами. Вперше заговорили іншими мовами. Це було із переважною, я так вірю, більшістю із нас. А тепер задаймо кожен собі питання. Відповіді не потрібно давати. Можливо, хтось не погодиться і скаже, що насправді не так, але чому ми отримали ангельські мови, але не завжди у нас ангельський характер? Ви не думали над цим? Чому ми отримали силу Духа Святого, навіть не силу, а Бога Духа Святого в собі, але ми не маємо перемоги, маємо силу, не завжди маємо перемогу. Ми віримо, що Дух змінює, але не змінюється моя поведінка. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні порозважали над цим і подумали, як ми маємо будувати наші стосунки з Богом, але з Богом Духом Святим. Я думаю, брати сьогодні нагадували, що Дух Святий – це не сила, Дух Святий – це не інші мови, Дух Святий – це не емоції наші тільки. Дух Святий – це Бог. Запам'ятаймо. Дух Святий – це Бог. І математики тут можуть зламатися. Бог Отець і Бог Син і Бог Дух Святий дорівнює один, всемогутній, всесильний Бог. І сьогодні ми поговоримо, як ми маємо вибудовувати, трошечки торкнемося стосунки із Ним. І, можливо, тільки тому, що ми не завжди з Ним у спільноті. Пам'ятаєте, ми кожне служіння кажемо благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа. Я інколи кажу: Господь, хай так буде, хай так буде, хай буде Твоя благодать, хай буде любов Бога Отця, хай буде справді єднання Святого Духа, не формально, як ми проголошуємо, але справді єднання в церкві, в Його тілі, у якому кожен має почуватися комфортно, зручно і так, щоб міг користуватися ним Господь. Отже, читаємо Боже Слово, брати і сестри. Книга пророка Єзекіїля, 47 текст. Декілька рядків я візьму із третього.
І вийшов цей чоловік на схід. Інший переклад говорить, і вийшов провідник, або мене привів провідник на схід, а шнур був в його руці, і він відміряв 1000 ліктів і перепровадив мене водою. Водою по кісточки, по кістки написано. Відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою, водою по коліна. І відміряв ще 1000 і перепровадив водою по стегна або по пояс. І відміряв ще 1000, і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода на плавання. Потік, що був неперехідний. І сказав він мені, чи ти бачив це, сину людський? І повів мене і вернув мене на берег цього потоку. Вернув мене на берег цього потоку. Я дозволю собі, брати і сестри, зробити маленьку ілюстрацію перед нашою молитвою, як я уявляю собі ось цю ситуацію і десь провести аналогію із нашими стосунками із Духом Святим, тому що Він є наш провідник. Він є не просто, я повторюсь, той, хто торкнувся своєю силою, Він є сила, Він є суть, Він є наш Господь. Отже, каже пророк, провідник або цей чоловік взяв мене і мав мірничий шнур у своїх руках, відміряв 1000 ліктів. 1000 ліктів, брати і сестри, від ліктя і сюди приблизно 50 сантиметрів. 1000 ліктів приблизно 500 метрів. Відвів мене на 500 метрів в цей потік, і там води було по кісточки. Ну, трошечки вище, приблизно як наші шкарпетки. От на такому рівні була вода, води були по кісточки, і він провів мене там. Брати і сестри, я пригадую дитинство, коли після рясного дощу, особливо там, де більш-менш рівно і зелена трава, тепла вода, і ми, дітлахи, отакі, як хлопці тут на першій лаві, сидять з величезним задоволенням, з криком, і з гамом, і шумом бігали по цій воді. Ми падали в неї, ми качалися, ми хлюпались один на одного. Тепла вода, чиста вода, прекрасно і благословенно. Коли провадить Дух Святий, коли ми заходимо по кісточки, просто заходимо, коли відчуваємо те, що говорили сьогодні брати, цю невимовну радість, коли ми стаємо щасливими, благословенними людьми, я отримав, я це маю, я радію, я вигукую, я сміюся і благословляю ім'я Господнє, тому що це наше духовне дитинство. Бігати, веселитися, вигукувати, і каже Слово Боже, щоб ви не були немовлятами. Ми не можемо довгий час знаходитись от в такому стані, просто по кісточці.
Які хитаються духовні немовлята під різним вітровченням. Ви знаєте, брати і сестри, оця перша пора – це час, коли Дух Святий пробуджує в мені і в вас не просто багато емоцій, не просто багато радості, я всіх обнімав би. Як то інколи нам доводиться чути, говорять люди, які пережили особливий дотик Духа Святого, Його наповнення. Ця пора – це спрага по Слову Божому. І каже нам апостол Петро, 1 Петра 2:2, як новонароджені немовлята, дітки народилися, ви полюбіть щире духовне молоко, словесне молоко, говорить синодальний переклад, щоб від нього вам зростати на спасіння. Брати і сестри, наша спільність із Духом Святим передбачає поступовий ріст. Немає, що сьогодні я зовсім маленький, а завтра я уже велетень у вірі, велетень у дії Духа Святого, в дарах і так далі, і так далі. Це передбачає поступово наш духовний ріст. І далі каже Єзекіїль, він мене провів далі, відміряв ще 1000 ліктів, ще 500 метрів, і я пройшов, і там було води по коліна. По коліна було води, вже чимало. Ти відчуваєш, якщо ви були особливо в гірській річці, коли річка тече, і зайти по коліна, ви вже відчуваєте потік. Ви вже відчуваєте, що ви якраз тут зараз є у цій сфері, де вода уже не дозволяє так швиденько, як то там на мілкому, по кісточки бігати, веселитися і так далі, і так далі. Ми не можемо настільки легко і вільно рухатися, ти відчуваєш, що він зі мною. Я в цьому потоці, я відчуваю його дотик, я відчуваю його силу, я йду по його течії. Я йду по його течії. Брати і сестри, не потрібно поспішати. Це слово сьогодні для нас, віруючих людей, але Дух Святий може проговорити до будь-кого, хто є сьогодні присутній тут. Не поспішаймо і не випереджуймо Духа Святого, щоб набути щось особливе. Говорив сьогодні один брат на спасінні, що я молився і казав: Боже, дай мені дар уздоровлення, я так хочу. Безумовно, нам хочеться. Є багато різних дарів, якими наділяє Дух Святий, але Він знає, коли, кому і як, яким чином, не для мого росту, не для мого авторитета, не для того, щоб про мені сказали про мене, о, пророк пішов. А для слави Божої, на збудову церкви Він знає, коли, де і як, і скільки обдаровувати прощених і спасенних людей дарами Святого Духа.
Я пригадую, ми робили перше хрещення в Якутії, це 1992 рік. Там була річечка, це було селище Полярне, якщо я не помиляюсь. І там була річка, але вона була мілка. І я з братом Шостаком, який вже з Господом Олександром, було 22 людини до хрещення. І немає такої глибини, щоб можна було нахилити, підняти людину, охрестити. І ми знайшли вихід. Вода була в нас трохи вище колін, але на повороті річки було трошки глибше. І вибрали каміння, бо там кам'янисте було дно, вибрали, вибрали, щоб той, хто хрещення приймає, зайшов хоча б по пояс. Мало було води. І ми хрестили не так в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, поклали, піднімали. А ми клали руки на голову і казали: згинай коліна, присідай. І як тільки голова ховалась під водою, дружно піднімали. До речі, в тих краях до цих пір так хрестять і кажуть, що це саме правильний спосіб, самий правильний спосіб. Люди навіть не здогадуються, що мало було води. Але я ось про що говорю, брати і сестри. Інколи, коли ми знаходимося по коліна у воді, у нас бувають такі трошечки легенькі спокуси. Я запитав одного чоловіка, а там, де ти живеш, є річка? Ну да, є в нас річка. І як глибока? Ну, якщо лягти, то буде з головою. Ви зрозуміли, потічок маленький. Так ось, інколи, знаходячись в такому потоці, переводимо в духовну площину. Нам хочеться чогось більшого. Насправді поки що води тільки по коліна. От в тій ситуації знаходься, там зростай. Там пізнавай більше і більше, готуйся, і хай твій духовний хребет зміцняється, щоб міг в майбутньому тобою скористатися Господь. А потім, каже пророк, провідник відміряв ще 1000 ліктів і привів у воду, і я зайшов, і там води було вже по стегна або по пояс. Хтось з вас був у воді, коли вже по пояс або вище, а ще коли є течія, вже не так просто. Є моменти, коли ви відчуваєте, що вас починає піднімати. Ви не можете спрогнозувати свій наступний крок, що буде там далі. Можливо, там буде більша глибина. Маємо розуміти, що у цій ситуації, брати і сестри, у нас, віруючих людях, починає зростати плід Духа Святого. Якщо раніше могли не помічати, якщо раніше було наше безтурботне духовне дитинство, або просто ми десь в воді по коліна, я говорю зараз образами, то тут уже Дух Святий починає в мені і в вас зрощувати свій плід, зрощувати свій плід. Я можу простити.
Я можу не відповідати образою на образу. Я можу, якщо Дух Святий це для мене дав, практикувати дари Святого Духа, які Він дав для мене, брати і сестри. І пам'ятаймо, немає в церкві людини, яка не має дару від Духа Святого. Каже апостол Петро, служіть один одному, церква Христова, служіть один одному кожен, без винятку, кожен тим даром, який отримав. Кожен тим даром, який отримав. Я не буду зараз вдаватися в деталі і перераховувати, окрім 9 дарів Духа Святого. Що ми можемо практикувати, але скажи сьогодні на заключній молитві: Господь, а чим я міг би, яким даром я міг би тобі послужити, бо голосу немає, як ці брати і сестри в хорі, проповідь не можу сказати, боюся перед людей вийти. От чим я міг би, скажіть тільки щиро, і ви обов'язково отримаєте відповідь, чим ви могли б послужити для Господа. По пояс. А потім, продовжує пророк, він взяв мене і відміряв ще 1000 ліктів, і там було щось цікаво. Він відміряв 1000 ліктів, і там був такий потік, що його перейти не можна було. Потрібно було пливти. Потрібно було пливти у повному потоці благодаті Божого Духа. Ти у повній владі Святого Духа. Ти у повній владі Святого Духа. Брати і сестри, якщо взяти, скажімо, губку і помістити її в воду, то коли ви її піднімете, вона стане важка. Вона вся до останньої пори просякнута водою. Так ось у повному потоці, там, де вже ти не біжиш, не стрибаєш, там, де ти не можеш передбачити наступний крок, ти не знаєш, що під ногами, ти у владі Божого потоку. Ти повинен пливти. Ти увесь просякнутий свіжістю Святого Духа. Він, а не ти, спрямовує твій шлях. Брати і сестри, це духовна зрілість. Це духовна зрілість моя і ваша особисто. Це духовна зрілість церкви Христової, яка також переживає певні періоди свого духовного життя, і духовна зрілість передбачає наступне. Пам'ятаєте, Дії апостолів, не буду читати, передам своїми словами, 13 розділ. В Антиохії у місцевій церкві були такі пророки і вчителі, перераховуються їхні імена. Коли вони Богу служили і постили, Дух Святий сказав: відділіть мені Варнаву і Савла на справу, до якої я їх покликав. І знаєте, яка була реакція служителів? Може, хай би ще було десь одно підтвердження, хай би ще було відкриття, щоб знати, а чому? Бо Варнава і Савл то люди, які в церкві, ну, які знають, пам'ятаєте, Варнава син потіхи, який продав все, що мав, і пішов пізніше Савла шукати, знайшов Савла, він почув, що той, хто колись переслідував, тепер сповідує віру в Ісуса Христа і привів його в церкву Антиохію. Ці двоє мужів були люди надзвичайно затребувані в церкві. Я говорю про потік Божої благодаті. Але коли Дух Святий промовив «відділіть», то не було сумніву ані в пасторів, ані в пророків, ані ні в кого. Це Дух Святий сказав, ми повинні це зробити. І тому з постом і молитвою поклали на них руки і відправили у подорож, яку приготував Святий Дух. Також, коли ми знаходимося, і служителі, і кожен із нас, брати і сестри, у потоці Божої благодаті повному, ми не сумніваємося у щирості істинності і правдивості того, що говорить для нас Господь. Ще одна думка. Апостол Павло прощається із віруючими людьми і говорить, що ви вже мене не побачите, бо Дух Святий по всіх містах свідчить, що мене чекають кайдани і скорботи. Дух Святий попереджує: Павло, ну, приймай рішення. Але він каже, я на це не дивлюся. І коли прощалися там біля річки, падали й обнімали Павла. І дуже-дуже гірко було їм, коли він сказав, ви вже мого обличчя не побачите. І трошечки пізніше, я говорю зараз про дію Святого Духа і про реакцію людини, яка в повноті, в потоці Божої благодаті. І в той момент читаємо про одного пророка на ім'я Агав, який прийшов і взяв пояс Павла, може він десь був, висів на цвяшку, зв'язав себе цим поясом і каже, так говорить Дух Святий, так говорить Господь, мужа, чий оцей пояс, так зв'яжуть в Єрусалимі і віддадуть в руки поган. Павло знав, що мова йде про нього. Брати і сестри, людина, яку попереджив неодноразово Дух Святий, а тепер вже конкретно, з такою дією, зв'язаний стоїть пророк, отак зв'яжуть людину, чий оцей пояс. Реакція Павла. Я собі думаю, Павле, може тобі Дух Святий говорить для того, щоб ти трошечки зупинився. Може, якось проаналізуй ситуацію. Кайдани чекають, скорботи чекають, в Єрусалимі зв'яжуть. Але він каже, я ні на що не дивлюсь. Це стосунки особливі у повноті Божого потоку з Духом Святим. Я ні на що не дивлюся, тільки З вірністю мені виконати те служіння, яке доручив для мене Господь. І дивіться, Дух Святий, який застерігав пізніше, читайте Дії апостолів, це дуже цікава історія. Він з'являється Павлу, Ісус, і каже: Павле, будь мужній, ти так як свідчив про мене в Єрусалимі, так будеш в Римі іще свідчити. А недавно скорботи, попередження, може не варто йти. Дух Святий, брати і сестри, бачить посвячену жертовну людину, він знає, тому що він перебуває і з нею, і в ній. Ми йдемо до закінчення, будемо зараз молитися. Я хочу сказати наступне. Каже пророк, а потім він мене вивів з цього потоку, вивів на берег, і ми знову повернулися на те місце, звідки вийшли. Маємо пам'ятати, брати і сестри, не мірою дає Бог духа. Ми повертаємось на берег все одно. Ми повертаємося у наше реальне життя. І той провідник каже: сину людський, ти ось це побачив. Ти ось це побачив. І по кісточки, по коліна, по пояс, і в потоці ти ось це побачив, а тепер виходь на берег. А тепер вертайся до реальності життя, яке є. Брати і сестри, за декілька хвилин ми вийдемо із цього дому молитви, і нас зустріне те, що ми називаємо світ. Гарна природа, гарний вечір, але спокуси можуть зустріти. Випробування там, де нам потрібно буде або промовчати, або сказати. Випробування бувають дуже і дуже різні. Ми в Божому потоці. Ця схема, яку я намалював, я не думаю, що це стосується абсолютно нас усіх, і отак має бути для кожного. Ти в руках Господніх, і Його присутність, присутність Духа Святого у твоєму серці може зробити незначне, невеличке, але те, що буде співпадати з Його наміром і з Його планом. Я не лікар, брати і сестри, я не можу лікувати людей, так як хтось із наших братів і сестер, хто є зараз тут. Я не можу цього робити, але я можу зробити щось інше. Дух Святий тебе і мене сьогодні, наповнюючи, хоче, щоб ми робили ту справу, до якої Він нас покликав, до якої ми вже духовно дозріли. Не кидаємося у крайності, брати і сестри, вийдемо із безтурботного духовного дитинства, зростаймо, щоб в майбутньому мене і вас міг використати Господь у повному потоці своєї благодаті. І там у 49-му, 47 розділі 9 текст написано, і оцей потік, який він бачив, куди він приходив, там з'являлося життя. Там з'являлося життя. Брати і сестри, ми носії благодаті Святого Духа.
Він особистість. Його прояви можуть бути в меншій, більшій і в зовсім великій мірі, залежно від кожного із нас. Будуймо стосунки з особистістю Духа Святого. Тому що зараз Він на землі, говорив брат, Він нагадує все, що Ісус Христос говорив, все, що Він навчав. І хай Його владичественна воля в мені і в вас зробить, щоб ми на кожному етапі нашого духовного життя були людьми, якими може користуватись, може вживати, може брати Господь для своєї слави. В ім'я Ісуса Христа ми йдемо до молитви.